Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації та сказати, що спільного між буквами. Так, всі ці букви є голосними. Правильно, всі ці букви великі. Так, всі ці букви блакитні. Правильно, всі ці букви приголосні. Молодці, дітки. Дітки, пропоную послухати вірш про букву Я. В алфавіті Я остання, та проте у всіх бажаннях завжди першість посідає, коли хтось чогось бажає. Слів на букву Я чимало, з чого яблуко упало, дивна ягода кавун, ящерка прудкий плазун, яструб, птиця кожен знає, яга в казці проживає, явір, ясени, ялини – це дерева, а тварини – ящер, ягуар і як. Тож без букви Я ніяк, нам в житті не обійтися. Ти ж старайся, добре вчися, янгол тим допомагає, хто старання проявляє. Дітки, тепер пропоную зробити відбитки на пластиліні або солоному тісті і таким чином написати букву Я. Дітки, пропоную прочитати склади разом зі мною. Ян, ям, як, яв, яд, дя, зя, ря, ля, ся. Дітки, тепер пропоную придумати слова, які починалися б на ці склади. Наприклад, дя – дядько, зя – зяблик, ря – рясний, ля – лялька, ся – сяє. А які слова придумали ви? Дітки, буква Я чарівна. В деяких словах вона робить приголосні м'якими. Няня. Який саме звук біля Я м'який? Так, н. Лялька. Л. Рядно. Р. Сядь. С. Дітки, пропоную розглянути звукові схеми і дізнатися, як замаскована буква Я. Пропоную промовити слово няня по звуках, які ми чуємо. Ні а, ні а. Який перший звук ми чуємо в слові няня?
Так, звук Н, м'який приголосний звук. Який наступний звук ми чуємо? Так, звук А голосний. Наступний звук Н, м'який приголосний звук. І останній звук А голосний. Отже, в слові няня буква Я замаскована під звук А. А в слові рядно як замаскована буква Я? Давайте промовимо його по звуках. Р, А, Д, Н, О. Рядно. Перший звук Р, м'який приголосний звук. Далі ми чуємо звук А голосний, Д приголосний, Н приголосний, О голосний. Отже, в слові рядно буква Я замаскована під звук А. Дітки, але у слові яма буква Я перетворюється на звуки Й, А. Й-ама, яма. І позначається так. Звук Й м'який приголосний, А голосний, М приголосний, А голосний. Отже, дітки, в деяких словах буква Я перетворюється на звук А, а в деяких словах буква Я перетворюється на звуки Й, А. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно плеснути в долоні тоді, коли ви побачите на екрані букву Я. Дітки, тепер пропоную прочитати слова Марія, Яр, яма, няня, Яна, Оля, доля, Валя, ялинка, ягідка, яблуня, якір. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную прочитати речення разом зі мною. У лісі яблуня, яблуня дика, яблучка на ній малі. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.